У розслідуванні вбивства професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон стався новий поворот. Правоохоронці встановили нову важливу деталь. Насправді її вбили пострілом у потилицю, а не у скроню, як це повідомляють українські новини. Про це повідомляють українські новини з посиланням на матеріали суду. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про суттєві речі українською мовою, і тому підпишіться на цей канал. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Отже, переходимо до новини. Втім, уточнивши ці важливі деталі відносно способу вбивства, слідство не має відповідей на ряд інших важливих питань, які б могли розкрити це вбивство. Передусім, досі не знайдено саме знаряддя вбивства, яким є стартовий пістолет, який було перероблено під бойовий. А також поки невідомо мотивів, з якими підозрюваний мешканець міста Дніпро В'ячеслав Зінченко скоїв це вбивство. Він поки що перебуває під вартою у Львівському СІЗО, однак поки своєї вини не визнає. Також правоохоронці знайшли будинок в урочищі Голоско, це околиці Львова, де він міг переховуватися. І, що дуже важливо, це урочище Голоско знаходиться відносно недалеко від вулиці Масарика, де мешкала Ірина Фаріон. В принципі, там можна за потреби за дуже невеликий час просто пройти пішки. Отже, з такими новинами ми входимо у вихідні. Продовжуємо слідкувати за цією резонансною справою. І все буде Україна. Дякую.